Захищаючи Україну від ворогів, він віддав найцінніше – власне життя. тридцятиоднорічний Святослав Цебринський народився і виріс у Великій Березовиці. Там пройшло його дитинство, а згодом він переїхав у Тернопіль. Близькі кажуть, він був чуйним та завжди щирим, ніколи не стояв осторонь чужої біди.
У нього була мрія гарно жити. От так, не, не здувало це. Він завжди старався якось робити все так, щоб кожен день якось краще жити, щось, щось придбати, щось від, віддати для, ну, для кращого життя, для, для всього. Розумієте? Ну, він був такий, людина-душа називається. Любив життя, старався робити все гарне для життя.
Ще навчаючись у школі, Святослав вирізнявся своєю добротою і привітністю, мав хоробре серце, розумів чужий біль і підтримував у важку хвилину. Педагоги, які пам'ятають воїна малим, діляться. Хлопець знав, як розрадити добрим словом та вчинками.
Ніколи не жалівся на своє життя. Ну і дуже, дуже хороша дитина, дуже. Десь рік часу тому мала нагоду з ним спілкуватися. Кажу: Святославчик, ти ж міг не йти, ти ж маєш проблеми зі здоров'ям. А він каже: я сам собі вибрав свою дорогу.
Це був учень нашої школи Великоберезовицької. Я його знаю як дуже добру, дуже світлу, дуже щиру, дуже відкриту дитину. Він завжди вміг свою часточку любові дарувати кожному, хто був біля нього. Він міг щиро поділитися тим, що було в нього, з кожним другом, з кожною подругою, яка сиділа поряд з ним за партою. Він просто це є дуже відкрита, дуже любляча для всіх дитина.
Під час проходження військової служби герой ніколи не шукав легких шляхів, був відповідальним і наполегливим, користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі, кажуть військові.
Веселий, завжди веселий, завжди самий перший він був. Не думаю, він завжди мені казав: Дмитро, зустрінемося з тобою, навіть, як то кажуть, будемо гуляти перемогу. Але перемогу не таку, як він приїхав.
Дмитро і Святослав були знайомі більше року. Дмитро хоч був у тилу, та добре пам'ятає Святослава і має лише найкращі враження.
Завжди анекдоти розказував, завжди сміявся. Це я його таким знаю.
Сам Святослав пішов воювати добровільно, був командиром гармати. Обороняючи Україну від російських окупантів, загинув тридцять першого серпня під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Вічна пам'ять, слава захиснику України Святославу Цебринському.